Добро здоров'я! Середина жовтня, у нас пройшов дощик, але в лісі цього не помітно. Раптом ми помітимо щось інше. Що в лісі зараз є, так це чарівна, яскрава золота осінь. Клен вбрався в золоті шати. А он лісовичок сотворив собі подобу з пенька з ріжками. Все-таки дощик на щось вплинув. Ось, наприклад, на азалію вже листочки не висять пониклі. А такі видно, що трошки підживилися вологою. Золота осінь. Як же добре, як же красиво в лісі. Жалко, що лише грибочків немає. Йдемо і помічаємо, що навіть трутовики зі старих колод відвалюються. Вологи їм для життя не вистачає, а тут ось молоденькі все-таки наросли на цьому остові берези. Таким чином, дощик нам грибної погоди не зробив, але ми помилувалися гарними осінніми пейзажами. Малися ми обійтися лише пейзажами сьогодні, проте натрапили на рясненький кущик барбарису. Заберемо додому ці ягідки. Вони присушені, але яка різниця? Вони у мене засушаться чи тут під сонечком засушилися. Збираємо. Допоможу тобі зібрати. Однією рукою не виходить.